Доброго дня, друзі! Сьогодні ми поспілкуємось з відвідувачами магазину торгової марки «Маршалок». Ходімо з нами. Часто ви відвідуєте магазин торгової марки «Маршалок»?
Постійно.
Щоденно. Тут дуже смачна випічка.
5 разів у неділю, Не менше.
Вау.
Ну, де, раз у неділю, так, два в неділю.
Майже кожного дня поряд живемо.
Відвідую десь два рази на тиждень.
Двічі на тиждень відвідую.
Чи є у вас якісь фаворити, те, що ви дуже обожнюєте в магазині?
Ну, їхня іменно випічка, ми тут постійно її закуповуємо. Це просто. І, мабуть, тут навіть пройти недалеко і вже її відчуваєш, і пройти мимо не можна.
Дуже смачні ребра. Ще, тобто беру ребра, там запікаю, типу, дуже смачне м'ясо тут в цілому.
До речі, на правах реклами я скажу, що ребра і запечені дуже смачні, щоб самому не робити, вони тут самі дуже смачно роблять. Я коли заїжджаю в магазин, але на Таращанському, то я там зачасту беру ребра, дуже смачні ребра. Але є один мінус, їх дуже швидко розбирають і мені не вистачає.
Гречаний багет і пшеничний багет – це кожен день. Ну і ковбаси їхні добрі. Молочну дуже діти люблять, дитячу, молочну, да.
Золотисту ковбасу мені дуже подобається. Діти мої їдять молочну ковбасу, любу лікарську, дитячу, тобто їм не принципово. І сардельки беремо.
Це важке питання. Тут багато смаколиків. Насправді дуже гарна випічка, дуже гарний хліб випікають. Ну і м'ясні вироби, і риба. І особливо подобається, що останнім часом є і молочна продукція, і рибна продукція, і соління.
Тут, мабуть, вже все спробували з магазину. Все потрошки, все подобається, все чудово.
Тут гарні дуже продавці, дівчата, дуже уважні, дуже, дуже доброзичливі. Я їх дуже люблю всіх.
Дякуємо. У нас є для вас маленький презент, от вам до чаю. І дякуємо, що ви з нами. Це вам до чаю. Смачно. Маленький презент. Раз, дякуємо, що ви з нами. Презент. Тримай, сонечко. І тобі, манюнечка, тримай. Тримай. Подякувати вам, що ви з нами. Тримайте смаколик на вечір.
«Маршалок». Смак, який оп'янить.